Окремо розкажу ситуацію. Значить, е, до мене звернулася е, поліція по цих камерах, так? Як до професіонала. Ну, я перепрошую, але єдиний в нашому регіоні, який займається відкрито цією діяльністю. Я їм запропонував проєкт. Тобто під їхні вимоги я їм запропонував проєкт. Кілька варіантів. З цих трьох варіантів ми обговорили кращий варіант в суспільному плані. От, в цьому систематичність цього всього.
Перехрестя вулиця Луцька, Зимнівська.
В чому от полягає ваша систематичність? Систематичність виходить в цьому.
А що, Ковальчук, що, що Ковальчук, я маю на увазі собі бійку?
Ця вся система є автономна одна від другої.
Він же ж максимально, ну, ну, куди я себе в центр?
Вона не пов'язана в єдину мережу по одних кабелях і одних системах. При, при, не дай Бог, якомусь одному відключенню, абсолютно вся система працює, так само і окремо йде.
Ні, за, за то без сенсу сюди виконувати поліцію.
То тут питання системності вже стоїть. Наступне питання підключення іншого обладнання. За ці всі кошти було додатково докуплено ще великий комп'ютер, можна так сказати, простими словами, на відділок міліції.
Ні, то треба все передивитися. Так воно так і є.
На той час надпотужними параметрами, які були, ну, в таких межах доступності бюджету. Тобто, що дає цей комп'ютер? Він дає змогу онлайн дивитися стрім з камер, тобто витримує навантаження, і додатково е, там є можливість і пам'яті в цьому комп'ютері для обробки відео цих зображень і збереження всіх зображень.
Я думаю, що якщо ви скажете слово і ставите вподобання, ставите
Тобто об'єму пам'яті і оперативної пам'яті там йде вдосталь.
А де ти бачите вулицю?
Щодо системності, абсолютно можу погодитися там, з Віталієм. Нема різниці, яке обладнання. Ми маємо керуватися в першу чергу коштами, які йдуть наші коштами міського бюджету.
Ні, це, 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 це все поки без сенсу дивитися. То треба просто відреагувати, звичайно.
І тут є певні...
Ми ж не можемо прорахувати ці кошти. Треба ж скласти.
Ну так, власне, бачите, я ж не є той, що прийшов і сказав,
Я не знаю.
Sorry.
давайте я буду робити. На той час працівники міліції запросили кілька представників із Луцька, і ще, здається, з Нововолинська було.
Ні, ну є люди, є люди-проєктанти, наприклад.
Тобто цінова пропозиція і якість характеристики обладнання, ну, на той час видно, що краще вийшло в мене.
Може, а ти можеш мати його прислухати?
А щоб було зрозуміло, на прикладі, от скажу пані Тетяни, що камера для нашого міста, для нашого міста одна, при роздрібній рекомендованій ціні виробника і нашому місту обійшлася на сімсот гривень дешевше.
Так. Ну, до зустрічі.
Тобто я рахую, що тут є трошки такий вклад в розвиток міста і збереження.